Середа, 9 ранку, ми в лісі. Там вже малий щось робить на нашому місці. Дивіться, оце о, півгодини. Бля, буду, але так бігом гриби збираються, що ну. Ой, йду до малого. Що він там робить, не знаю. Це наше любе місце було у літніх грибах. Дивимося, що буде в зимових. Де кубка?
Та поки що во.
Поки що во.
Ще трошки.
А, ну, так тут такі во лізуть.
Ну, може якось інакшого відтінку.
Маленькі їх багато. Чи не чіпай їх, все. Оце во беремо і ліземо далі. Мартин там збирає, а я оце во ріжу. Все, тихонько грибалка продовжується. А ну, покажи, що там таке, чекай. Ой, блядь, десь як нарізав хтось. І нам там лише купа грибів. Люблю я туристів в лісі, вони ніхіра не вміють збирати. Давай, показуй.
Один.
Що там? Ну.
Другий.
Чекай.
Там третій.
Один, другий, далі. Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий,
Восьмий, дивись.
восьмий. Купа нарізано, диво в руках.
У мене дев'ятий, десятий.
О, десятка. Я валю. 11-й, дивіться, 11-й. Блять, але одна біда, що в мене жовтий портфель ззаді. 12-й.
Ні, 13, 14, 15.
Оце красота. Тихонько, тихонько, тихонько.
Диви, раз, два, три.
Дивись, раз. Коротше, їх так багато. Що... Тихо, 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 то все не... Де, чекай, тут в камеру не впадає ті гриби. А, є.
Вот, раз.
Є.
Ще раз, ще раз, ще раз, ще раз.
Отам, чекай. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я валю це все. Опа.
Диви, ще одна.
І тут. І там. А там моє відро. Вертаюся до нього.
Диви, ще один.
Тихо, та я бачу. Все. Все, відключаємося. Дивіться, відійшли звідси от. О, де ми тільки що тут різали. І от ми різали. О, тут було 30, 37 білих. Так? Все, місце як місце. Відійшли ось туди. Ось, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, коротше, 15 метрів. А тут ку-ку-ку-ку.
Ще є.
Насру тобі в руку. Дивіться, то тут. Вау! Гопце, грібце, гопце, ца.
Дивіться, який придурок пішов жовтим рюкзаком до лісу. <laughs>
Перейшли ми в інший сектор. Ковберни. Ми його називаємо Богом забутий. Тут ні хрена немає, і грибів майже немає, бути. Зато тут немає грибарів. Бо якби я в гаях став би <clears throat> то мені би точно би помішало. Отже так, ми друге відро навалили. Оп. Є.
Бери кульок, зараз буде випадати.
Ми кульок перекидаємо його. Це якраз такий кульок мав би вміститися. Ой, Боже, не помнися. Блін.
Не вміщається?
Це не влазить, ладно, зараз щось подумаємо.
Це капець.
Чекай. Отакого ми кульок навалили. Навалили пару старих і то нічого. І ми тако беремо, кладемо.
Ти так з тим жовтим рюкзаком смішно виглядаєш.
Ми заховали. Хто впізнає місцевість, може мати бонус, бо ми зараз повернемося ще з одним відром. Йдемо далі збирати гриби. Ну що, ми далі в тому лісі, де нікого немає. Тишина і порядок. Забрав цей кульок уже, одиво, ну, оцих два верхніх забрав геть, бо воно старе. І от дивіться, що ми вже навалили. Хоп. Хоп. І десь там ходить. Моє чудо мале збирає. От молодець. Вчора навалили грибів, капець. Там відосики за вчорашній день є, десь що подивитися. Ми вчора так навалили грибів, що мама наша аж від радості плакала. А може не від радості, а від горя, бо ми їх не чистили. Бо не мали коли, бо то темнілося. Думаю, сьогодні я з нею жаліюся, трохи підчищу. Все. Зараз якраз це відро третє ми догвалюємо. І напевно йдемо до машини. Поставимо в машину, бо то вже не можу ходити. Десь там заховані, зараз так свисне, то буде капець обідно. Пес змок, змерз, але йому весело. І мені весело, доволі є трохи грибів. Там, де малий, де від мене відучився. Каже, піду я в секретне місце.
Кулька не стало.
Бляха, там гриби лишив чи що?
Ні, я бачу в руках ще не.
Я поняв. Тут оберемо, тут кругом гриби ростуть, чесне слово.
Це?
Під ноги дивись обережно. Скільки там навалив?
Ну, на одному місці штук 30, певно.
Йо. Файно, молодець. Шукаємо новий кульок.
Ну.
Прийшов час на мега-сумку. Певно, кожен знає, що це за сумочка. Зараз ми сюди будемо перекладати гриби, бо тут все. Немає місця. Ще оця сумка остання, я більше навіть не маю. Не знаю, що я буду робити. Всього на всього десь 12 я піду.
Отут трошки грибочків.
І це якраз купочка на одній купочці.
Маєш чистити.
А в нас ще є ого, скільки там того. А тобі на футбол коли на першу.
Ну.
Ще за годинку зараз навалимо. Не переживайте.
Що ти сюди якісь такі гриби приніс? Подивися, ну. Що за якесь таке? Ви, не... Це просто якісь глисти, а не гриби, га? Не можна такі во гарненькі, бачиш, кого як. Яке тут чудо росте. Певно би, може, і не увидів би, то пес не розтолочив. От гімнюх, ні? А це отако мало виглядати. Файненько, файненько. О. І тут ще одне є. Ох, ох, красота. О, тут ще є. В купці. О. Іди геть, пес, ти лише гриби толочиш. Шуруй віце. Може, хто знає, як рай виглядає. А отакого. Раз, два, три кубка, і то є рай. Принаймні для грибника. Знала би мене фіїнка, вона б зі мною подружила 100%. Таким стільки людей в лісі в цьому секторі нікого не було. Він весь наш. <laughs> Я не розумію, коли ті люди дивляться. Як вони отакі во грибочки лишають. Диво, ще три взяв. Десь ось там ще ростуть. Це називається, ми йдемо до машини вже. Ми не мав що збирати.
Ось там сумки. Ось тут я знайшов 4 гриба. Думав, що це все. А ні. Тут один. Другого я зірвав. 3, 4, 5. І це все ось там біля сумок.
Збираємо. Далеко сильно. А що в тебе там робиться, Сид?
Ходи сюди.
Іду, але чекай, я так же, я вже єле ходжу, я вже не годен.
Ти бачиш, де сумки?
Змоклі, змучені, не знаю, брудні, голодні, холодні, але довольні такі, що я взагалі не знаю.
Дивися, де сумки тепер.
Чекай, де сумки, ну. Сумки є.
А тепер дивись сюди.
Сумки, тлумки. Я валю.
А ось там сумочки наші.
Іди та покажи там, що всі робиш, сумки.
Та нашу ж, це всі виділи.
Коротше, все, люди, я не знаю, як виходити. Блин, видково оцей один грибочок візьмете і йдете геть. А я потім приходжу і ще отаких от 5 беру. Гриби не люблять поспіху. Подивіться, під листочком розгребіть, присядьте. Але ж гребсти якби граблями, того робити не треба. Все, конець. Щось мені так здається, що наша мама сьогодні нас з хати вижене. Я не знаю, як вона це буде робити. Вчора було кілограмів 20. Сьогодні, не знаю, там може ще кульки заховані є по дорозі.
Так що ми зараз ще включимося біля самої машини і покажемо кінцевий результат. І щось мені так підказує, що тут у нас кілограмів під 50. І я в житті ще таких грибів не бачив. Може, хто бачив, там напишіть, що скажіть. Оце ми назбирали. Оце ми емоції отримали. І вам того бажаємо. Хоч раз назбирайте так грибів. Так виглядає найкраща в моєму житті грибалка. Принаймні поки що. Тут кілограмів, ну, напевно, що зо 40 є. Так що бідна наша матуся сьогодні буде, не знаю, що з ними робити. Певно, маринувати трьохлітрові слойки. Так що всім пока.